В Україну повертається спека. Останній тиждень вересня порадує українців теплом, яке суне з Туреччини та Балканського півострова. Найтепліше буде на півдні. Синоптики прогнозують, що стовпчики термометрів піднімуться подекуди до тридцяти градусів. Наприкінці тижня на півночі можливі короткочасні дощі, на заході до плюс двадцяти двох градусів. Ну а вже з наступного тижня температура поступово почне знижуватися. Ну і зараз е, інформація з перших вуст. З нами на зв'язку Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. Пані Наталії, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів.
Добрий день. Отже, що чекає на всіх найближчим часом? От, бачите, є інформація про, про хвилю спеки скоро, ну, цього тижня. Розкажіть, будь ласка, докладніше.
Ну, звичайно, такою прямо хвилею спеки в вересні ми її вже якби не можемо назвати, але так, певне потепління і підвищення температури на кілька днів буквально будемо мати, тому що від сьогодні в нас змінюється напрям повітряних потоків, тобто вітер вже буде переважати південний та південно-східний, відповідно до території України почне надходити більш тепла повітряна маса з південних широт. Тому і значення температури дещо підвищиться. Поки щось, ну, до четверга в нас утримується температура в тих межах приблизно, як і була, тому що у нас, в принципі, і не була низька температура у більшості регіонів. Хіба що ось нічна температура, звичайно, вона трошки така свіжіша, тому що вже ночі довші і все ж таки відчувається вже наближення осені. Тому вночі в нас від семи до чотирнадцяти градусів і до плюс сімнадцяти на півдні країни, а в денні години найближчі три доби двадцять двадцять сім. І ось наприкінці тижня, саме п'ятниця, субота, там дійсно може бути підвищення, особливо в південних областях, центральних. Ну, подекуди стовпчики термометрів можуть досягти позначки десь так двадцять дев'ять градусів, але це, знову ж таки, короткочасно, буквально на два дні. І в той же час у західних областях такого підвищення ми не будемо відчувати, тому що там в цей час вже буде панувати атмосферні фронти, які принесуть більш низькі значення температури, звичайно, не критично, але, скажімо так, від п'ятнадцяти до двадцяти це в денні максимуми по західних областях. Надалі, саме в неділю, буде вже більш відчутна перебудова для більшості регіонів України, і саме з північного заходу вже надійде більш прохолодна повітряна маса, і в неділю вже буде відчутно прохолодніше.
Загалом, пані Наталія, спекотні, ну чи там не обов'язково спекотні, теплі вересень, жовтень – це цілком вже звичне явище останні роки. А чи варто очікувати цьогоріч такого ж?
Так, ми дійсно прослідковуємо тенденцію, в принципі, це не тільки з осінніми місяцями, але й з багатьма іншими, коли в нас температура зараз в останні роки вище кліматичної норми. Це літо, наприклад, за аналізом у нас посіло друге місце в рейтингу, скажімо так, найтепліших літ за всю історію спостережень, там, наприклад, для Київщини, якщо говорити, то тільки тепліше було літо дві тисячі десятого року. Відповідно, в нас також бачимо, що і вересень, будуть, звичайно, підсумки наприкінці місяця, але вже і зараз можна говорити про те, що він дійсно вище кліматичної норми, практично всі дні в нас набагато вище, і так само в нас і дефіцит опадів спостерігається. Тенденцію щодо того, що і жовтень буде такий самий, звичайно, певною мірою, якщо брати загальну середньомісячну температуру, то така тенденція зберігається в розрізі глобальних змін клімату, то зараз у багатьох регіонах, і особливо в наших широтах, прослідковується, що дедалі частіше цих теплих днів і всі середньомісячні температури трошечки вже вищі від попередньої, скажімо так, кліматичної норми. Але це абсолютно не означає, що не буде якихось затоків холоду, тому що навіть за прогнозами, які є зараз, в нас нарешті цей антициклон зі сходу, він зруйнується, який тривалий час забезпечував нам погоду без опадів, саме на початку жовтня, і тоді вже буде більше доступ повітряних мас з Атлантики, з північного заходу. Відповідно, початок жовтня буде вже більш прохолодний.
Ну, тобто початок жовтня прохолодний, але коли ж чекати перших холодів, можливо, заморозків?
Ну, поки що в найближчій синоптичній перспективі, а це ми завжди говоримо про найближчі п'ять-десять діб, коли ми можемо якісь практичні значення озвучувати, то заморозків немає. Подивимося вже потім, після того, як відбудеться зниження температури, як тоді будуть розвиватися процеси у першій декаді жовтня.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за розмову і, звісно, і за вашу роботу теж. Це Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру.
Дякую.
Дякую, гарного вам дня сьогодні. На все добре.